Ну, ви зрозуміли, да? А ось і майбутня колиска для гливи або фламуліни. Друзі, а ще є ось такий вид гриба. Бачите? Свіженький. Недавно тільки виріс. Якщо, друзі, хто знає, що це за вид, напишіть, будь ласка, в коментарі. Дуже цікаво. Вперше бачу такий цікавий гриб. Ось ще трошки гливи. Друзі, ось це просто без коментарів. А зайці теж ходять по доріжках. А ось і перший зимовий гриб. Фламулінка. Ось така. <laughs> Залишу. Хай відлига може ще дасть їй рост.